Вчора під час виступу президента прозвучала відверта неправда, яку влили йому в уші ті посіпаки, які приїхали разом з ним. Тому що це наші досягнення. Ми працювали до кінця листопада, і це наші перевиконання. Ми дали тільки за час з січня по жовтень більше 180 мільйонів гривень на будівництво дороги. І ще 300 мільйонів перевиконання у листопаді. Це що, за останні 5 днів новий керівник митниці, який призначений з Києва, перевиконав, чи що? Чи яким це чином так сталося? Який такий дивний Насіров перевиконав такий план?
Чомусь ніхто з спічрайтерів і радників президенту не нагадав, як за 10 хвилин приносили бюджет області і роздавалося, і голосувалося з коліна в сесійній залі. Мені було прикро чути кожну позицію, тому що, мабуть, хіба лінивий або дурень уже не може пояснити на пальцях позиції фактично по кожному пункту, починаючи з доріг і закінчуючи субсидіями. Стан можливості надання субсидій в Одеській області, про те, що в нас далеко не 17%, а сьогодні 34%, що і вдвічі більше. А показник, який фактично не дотягує Одеська область, в тому числі криється в двох причинах. Це недопрацювання, зокрема, міста Одеси. І друге, це те, що на сьогодні борг по субсидіям сягає близько 200 мільйонів гривень, які ми чекаємо з Києва. Це перший момент. Другий момент – дороги. Всього за останній рік в Україні побудували більше тисячі кілометрів. Всього-навсього більше тисячі кілометрів доріг. На Одеську область припадає 155 кілометрів, що означає, що це є більше 10%. Ми фактично в Україні є друга область, в якій дороги були фактично пріоритетними до будівництва і до ремонту. І, власне, мабуть, Михайло потурбувався про малу батьківщину президента, тому що саме його фішкою, пріоритетом було будівництво доріг в Одеській області. Що б це не стосувалося? Кодими, Кілії, Вилково чи Рені. З найважливіших моментів, коли ми сказали про виріст, коли пан мер підтвердив про приріст бюджету в 5 разів, хочеться запитатися про бюджет розвитку, який сягає 3 мільярдів гривень, нагадую ще раз, за які можна було зробити колосальні проекти, місто, якому хочеться жити і хочеться гордитися. Від лампочок до дороги, від перинатального центру до, мабуть, центральної вулиці, яка мала б бути гордістю біля морського порту міста Одеси. Цього не відбулося.